ми засмучені, адже початок матчу був чудовий. Ми контролювали гру, створювали багато небезпечних моментів біля воріт суперника. І як результат, рахунок 0-2 у першому таймі. Проте навіть у першій половині гри ми грали ненадійно в обороні. І розуміли, що це може призвести до пропущених голів. Сituейшн анвистарде the, the, very, very the other team changed a bit. у другому таймі. Ми займали правильні позиції. Однак суперник прискорив темп гри та почав активно атакувати. після першого пропущеного м'яча наша команда трохи втратила бойовий настрій. Нам важко називати себе кривбасом, коли не виправдовуємо власні очікування від гринґівапанхасінсекурітіс. And uh, when we don't play as we want, uh, we are not crebers. Uh, sure uh, У першому таймі потрібно було забивати більше. Міде ми мали багато можливостей для третього голу. Можливо, це змінило б результат матчу. У другій половині гри хлопці виглядали трохи розгубленими, діяли невпевнено. Як я казав раніше, це була не та гра, яку ми хотіли показати. На жаль, ми не реалізували наші ідеї, психологічно не були готовими. Дуже прикро через підсумковий рахунок на табло. Фо іф видонплейка вивантвиарнат клібанна нантин Іван чудовий футболіст. Я радий, що він підписав контракт із ФК Кривбас та захищає червоно-білі кольори нашої команди. Він універсальний гравець. Може зіграти на позиції правого захисника, нападника, півзахисника. Іван розумний вміє швидко ухвалювати рішення у складних ігрових ситуаціях йому потрібен час, щоб повністю розкритися та показати свій потенціал. Ми раді, що він у нашій команді і віримо, що він допоможе кривбасу. Ми показали чудову, навіть трохи агресивну гру в першій половині матчу. Двічі відзначилися у воротах суперника. Однак, у другому таймі ми почали повільно втрачали свої моменти, пропускали м'ячі. Вважаю, що суперник у другій половині продемонстрував кращу гру і саме тому маємо такий результат. Кожен з нас наполегливо працює, щоб отримати шанс. сьогодні я скористався своєю можливістю. Щасливий, що забив дебютний гол. Проте, водночас засмучений через поразку команди. Ми мали всі шанси на перемогу. як я вже казав, у другому таймі ми були повільними. Команда суперника діяла краще за нас. Ми обов'язково проведемо розбір цієї гри, зробимо висновки і повернемося на поле сильнішими. Гра ведлась важкою для нашої команди. Тому що спочатку ми забили два справді класних голи, і, і все вдавалося. Потім суперник у друмутамі переломив хід цієї зустрічі і забив вам тричі, ми допустилися дуже багато помилок, і за це в принципі поплатилися. Сьогодні ти відзначився голом, класний гол, класний м'яч. Розкажи про це про свої емоції. Ну, дуже радий першому цьому сезоні першому забитому міщу. Е, Святослав Матяш віддав класний розрізний пас мені, і Я один дотик забив у дальній кутворі. Тому хотів після цього ще відзначитись. Були моменти, потрібно забивати і в наступних іграх ставати краще. Якраз таки розкажи, що пішло не так. Що стало ключовим цим фактором, після чого допустились помилок, які саме це помилки? Ось так по гарячих слідах, що можу сказати? Чому не вдалося сьогодні таки отримати цю перемогу? Вийшли на другий тайм, мені здається, трошки розслаблені, хоча в перерві головний тренер нам сказав, що була максимальна концентрація. І 2-0 це такий дуже рахунок слизький. І потрібно грати до кінця, ще був цілий-другий тайм, 90 хвилин, і тримати максимальну концентрацію. І ми допустилися багато помилок. Пропустили перший м'яч, затим одразу другий м'яч. Після цього дуже важко було вже грати. Суперник нагнітав, постійно пресингував. У Нас нічого не виходило. у Хлопців була така тривожність, паніка, і після цього пропустили вже третій м'яч. І в кінці. Просто грали вже на відбій випустили з, з запасних гравців і максим максимально максимально старалися забити вже і зрівняти хоча б нічі.